Они не понимают, что надо уже чуть-чуть разгораживать для того, чтобы.
Работают и телефонные номера знали, не могли звонить. Как это все?
Ну, я только с восемнадцатого был.
Якщо ви перейдете на ту сторону, ви побачите, яку кладуть бруківку. Вона червоного кольору. Це десь навіть десь такий, знаєте, підсмисл того, що на цих от теренах оцих доріг була пролита кров людська. От, тому буде іншого кольору бруківка, вона буде виділятися.
Ми знаємо, що була домовленість в свій час, Порошенко пообіцяв всім ультрасам України про те, що він відновить площу біля стадіону «Динамо». І потихеньку цей процес двигається. Вони вчора приїхали, подивилися об'єм роботи. Представники, вони назвались від Петра Порошенка Петра Олексійовича. Коли ми показали їм, вони сказали, все, завтра забезпечте нам, будь ласка, людей. Ми забезпечили, і вони сьогодні починають відновлювати.